Тож, привіт всім. А подивимось зараз з вами. Я це вперше буду дивитися, ну як і ви, звісно. А, такий бій. Бій зіграв мій колега. Він буде грати на kv два, тут ще в них буде взводна гра. І а, він мені прислав результати, я такий, ніфіга собі. Ну, ви знаєте, да, kv два, він такий а, веселий, а, файновий а, танчик, а, можна на ньому робити дуже-дуже веселі постріли, да, це така а, бабаха на своєму рівні. Коротше, грають вони тут взводом з Хелкатом та також kv два а, в топі. В топі, але проти них три артилерії будуть накидувати. Так, зараз Шерька прийде, моя кішка, закрила камеру. Ага. От, і чесно, мені прям дуже кортить дізнатися, що ж тут трапилось, що там такі результати. А результати, коротше, вони будуть в кінці бою, звісно, знаю, подивитися можна буде дуже легко, можна навіть перемотати, але я не раджу. Давайте дивитися, що тут зараз буде відбуватися. Ніфіга, тридцять четвірка. Я думав, зараз він буде, знаєте, так стріляти а, прям от. Але ні, терпля... Я на kv два вже пулькнув би, ну хто зна, вдасться чи ні. І просто перший постріл, перший фраг, мінус машина. тридцять четвірка весела дуже приїхала, але тут, слухайте, в них прям тут жорстко. kv два, який е, співзводний приїхав, отримав на пів хп. І цікаво, куди поїде зараз, до речі, грає Маквіст. Куди ж він поїде? Ну, якщо зараз тут прямо нікого не буде, то може дуже класно заїхати зверху постріляти, але він щось, бачите, що робить, намагається прикрити союзника і забрати фраг, забрав фраг, тепер треба тікати від сто п'ятдесятого, але там ел ка ве ха трошки напрягає, і диви, ел ка ве ха жива поки що, артилерія нафігачила, тобто зараз буде виходити, мабуть, забирати фраг. Тому що, ну, треба мінусувати машинку. Давай, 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 друже, їдь, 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 їдь. І не встиг, не встиг. Але треба, треба їхати, просто пулькати фугасом, бебехою та пофіг чим. Треба просто забирати танк, тому що і він... Давай, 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 зводимось. Забрав машинку, шкоди небагато, але вже в нас три фраги. І це тільки початок. Окей, нормально а, розміняв союзника. <laughs> Просто так взяв і розміняв, але розміняв на два фраги. І зараз, якщо вдасться, ще один забере. Давай, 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 давай. І цілимось, цілимось, цілимось.
Чітко в потилицю. Бах! Мінус Хелкат. Норм. Тобто в них а, вже сто п'ятдесят шість, Хелкат шість, а, ВКшку, до речі, хтось забрав, це шостий рівень, а, КВшечка це п'ятий, наскільки пам'ятаю. Все, їде сам. Тепер тисячу має, чотири фрага. Артилерія десь недалеко. Ох, закидує, закидує, коротше. Ну добре, там, да, там у нас е, е, лівша та гриль. Ну... А що в нього? А, в мене тут вимкнені по огляду. Ну, я думаю, що він тут не дуже бачить. На всяк випадок дивився в кущі, ну, може там є лампа, да, і просто би плюнув би туди. Хто знає, може влетіло. Коротше, їде а, спокійнісінько шукати танки далі. А, до речі, ЛКВХ їде на прикриття, десь там сушка, лампу зловив. Тобто десь там по центру, де А М Х дванадцять Т, а, ну, коротше, в тому квадраті чи в другому, там хтось є. Слухайте, артилерія все кидає, все кидає, просто напрягає, диви. Ух, накидує, просто накидує. Ага, от там диви, ЛКВХ зараз буде з кимось битися, бачить бурзу. Заховався і там а, п'ятдесят другий може виїхати. Все, треба зводитися. Ні, артилерія, алтер, а, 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 фу, я заговорився аж. Допомогла союзну, тому що, слухайте, там не влучаєш, і ця ЛТХ тебе просто розкидує. Просто розкидує. Так, бачить бурзу, біса ще бачить. Біс приїхав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І бурза дала, і тепер ти шотний. І на тобі на шість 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 прилетіло. Ну сюди хоча б а, артилерія не закидує, але диви, просто тупо шотний. І тепер треба якось вижити з цим другом, а куди він поїде? Невідомо. Невідомо. Ага, ну добре, що працює рентген. Тепер треба, щоб артилерія допомагала, чи співзводні, можливо, Хелкат, чи ще хтось повинен допомагати. Забрати цю машинку. Ух. О, артилерію забрав там П З. Як добренько забрав, хоча б мінус одна. Вже легше, вже легше. Ой, як незручно, він там ще на камінчик заїздить. Отут не можна підставляти зад, тому що можна отримати. І як же ти... Треба виїхати, поки він не дивиться. Треба виїздити, забирати. Але не встигає. Це ж повільна дуже машина. Ну тут а, біс насправді, ну, помилився. Просто дуже повільно виїхав. Треба або було реально, насправді, чекати, не виїздити, або якось так бортом на характері. І так, ну, так можна було б. Так, п'ять фрагів, до речі, вже має.
Там ще один біс, диви, диви. І просто, ну, думаю, ну, там же він далеко, ну, кину, да, якщо буде їхати, закидешусь. І диви, просто пам, влетіло. Ну, це, це, це як вміє КВХ. Тепер кидешимось, їде бурза. А, йому треба а, розвертати себе повністю до КВшки. І виїхав прям бортом. Бортом повністю на КВХу. Вже майже три тисячі шкоди і сім фрагів. Просто. Де ще а, є Ахіллес і дві артилерії. На жаль, КВХ шотна. І дві, до речі, артилерії спів, е, співзводні, хотів сказати, союзні. Співзводні все, закінчилися. Хелкат ще пожив там окей, але все ж таки закінчився. Все, треба тепер чекати, де буде вилізати Ахіллес. І я не знаю, що в тебе з оглядом, але он де Ахіллес. Ой-ой-ой, як він їде. І... Самісінький край. Але він вже думав, що скоріш за все йому зараз дасть Ахіллес, а він зводився і забере його. Давайте десять секунд назад. Ой, десять секунд, декілька секунд назад. Самісінький край. Оце просто везіння рівня kv два. <laughs> Вже вісім фрагів. вісім фрагів. Ой, артилерія ще приїхала, ховається. Їде, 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 їде. Ай-яй-яй-яй-яй. І ще один їде. Блін, зараз як дасть. Ух, не дав, та ти шо? Союзна артилерія зводиться, зараз що буде робити правильно? Не влучила. І, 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 і давай, давай, хто перший закидешиться? Ай, наша артилерія зупинила, тому що Гриль вже повинен був закидешитися. І ось це результати бою. Це просто тут везіння рівня kv два. Це щось неймовірне. Дивіться, просто десять фрагів пула, звісно, да? три чотириста. І вони просто ці постріли залітали. Це просто жесть. Я такого давно не бачив. Весь бій реально залітало. Просто, ну, це ж колега грає, клан ВГ, що тут ще сказати? Правильно, правильно. Коротше, напишіть в коментарях, що ви думаєте, тому що бій просто офігенний. Якщо сподобалось, народ, не забудьте вподобайку, дай підписатися на канал і, будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. До побачення!